Доброго часу доби, шановні слухачі! З вами адвокатка, сертифікована медіаторка Вікторія Кравченко. Сьогодні ми з вами будемо говорити про зміни, які внесені до порядку, затвердженого постановою Кабінету міністрів номер п'ятсот шістдесят. Постанова прийнята, нагадую, шістнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Перед тим, як ми розпочнемо, традиційно закликаю підписуватися на мій канал, а також тиснути на дзвіночок, адже на моєму каналі є багато цікавої та корисної інформації правового поля нашої держави. А також закликаю ставити вподобайки і обов'язково коментувати дане відео. Що ж, треба зазначити, що величезну кількість помилок, які були допущені в постанові Кабінету міністрів номер п'ятсот шістдесят, уряд починає поступово виправляти. Отже, давайте розбиратися, які саме зміни внесені до постанови Кабінету міністрів номер п'ятсот шістдесят від шістнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Зразу зазначу, що зміни до зазначеної постанови п'ятсот шістдесят були внесені постановою Кабінету міністрів номер шістсот сімдесят п'ять від сьомого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Посилання на шістсот сімдесят п'яту постанову я залишу в описі під даним відео, ви зможете її переглянути самі. І саме головне, що, з чого я хочу розпочати, це внесення змін до додатку четвертого порядку, затвердженого постановою п'ятсот шістдесят. Шановні слухачі, додаток чотири до порядку – це в нас затверджена форма заяви громадянина України, який буде подавати на ім'я голови комісії до територіального центру комплектування дану заяву для отримання відстрочки від призову по мобілізації. Зараз у вас на екрані виділено, що саме змінено у затвердженій формі заяви. Звертаю вашу увагу на послідовність визначення абзацу, пункту та частини статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію затвердженої форми заяви. Чому я так детально звертаю вашу увагу на даний нюанс? Саме тому, щоб у працівників територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки не було підстав формально відмовити вам у розгляді поданих вами документів на відстрочку. Щоб у представників територіальних центрів комплектування не було можливості надати вам відповідь про те, що заява, подана вами на відстрочку, не відповідає формі, затвердженій додатком чотири порядку постанови Кабінету міністрів п'ятсот шістдесят, і тому вона не підлягає розгляду. У випадку ж, якщо ви після сьомого червня дві тисячі двадцять четвертого року, а це саме дата постанови шістсот сімдесят п'ять, якою були внесені зміни. Так от, якщо ви після сьомого червня подавали заяву на надання вам відстрочки до територіального центру комплектування, раджу вам роздрукувати нову форму затвердженої заяви та супроводжуючим листом подати до територіального центру комплектування. Ще раз наголошую, це потрібно зробити для того, щоб у територіального центру комплектування, у працівників територіального центру комплектування не було формальної підстави для відмови у розгляді поданих вами документів на відстрочку. Наступна дуже важлива зміна стосується підпункту тринадцятого пункту першого додатку п'ятого порядку, затвердженого постановою п'ятсот шістдесят. Це стосується саме переліку документів, які повинні бути подані громадянином, який має одного з своїх батьків з інвалідністю першої чи другої групи, або одного з батьків дружини, чоловіка з інвалідністю першої чи другої групи. На зараз висновок ел ка ка Закладу охорони здоров'я про потребу в постійному догляді осіб з інвалідністю саме другої групи виключено з переліку документів, які потрібно подавати для отримання відстрочки. Більш детальніше щодо переліку документів, які потрібно подавати саме на підтвердження права на відстрочку за пунктом тринадцятим частини першої статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, планую розглянути в наступних відео. Ще одна важлива зміна, яка внесена до порядку, затвердженого постановою п'ятсот шістдесят. Я зараз говорю про новий додаток номер п'ятнадцять. Це додаток, який затверджує форму заяви громадянина, що є особою з інвалідністю першої чи другої групи, і який має зазначити в затвердженій заяві особу, яка буде здійснювати за ним догляд. Тобто цю заяву потрібно буде подавати за затвердженою вже формою до територіального центру комплектування у випадку, коли у громадянина, що є інвалідом першої чи другої групи, є два або більше військовозобов'язаних членів сім'ї першого ступеня споріднення, серед яких інвалід сам обирає особу члена сім'ї, яка зможе отримати відстрочку по мобілізації в зв'язку з доглядом саме за даним інвалідом. На що в даному випадку я дуже прошу звернути вас увагу. Військовозобов'язаним членом першого ступеня споріднення можуть бути не тільки чоловіки, тобто громадяни чоловічої статі. Нагадую, що і жінки Меди, медики, фармацевти теж є військово зобов'язаними особами. Тому дуже уважними повинні бути інваліди першої, другої групи, які складатимуть та подаватимуть до територіального центру комплектування заяву, затверджену додатком п'ятнадцятим порядку постанови п'ятсот шістдесят щодо саме визначення члена сім'ї, який буде здійснювати за ними догляд та отримує право на відстрочку. Простіше кажучи, якщо ви маєте доньку, яка працює медсестрою, або лікарем, або фармацевтом, і маєте сина військовозобов'язаного, то у випадку, якщо ви подаєте до територіального центру комплектування заяву з визначенням, що доглядати за вами буде саме син, пам'ятайте, що не виключено, що вашу доньку в майбутньому може бути мобілізовано. Ще одна зміна, яка внесена постановою шістсот сімдесят п'ять, і вона стосується саме керівників міністерств, їх заступників, суддів, народних депутатів, працівників органів військового управління, Міністерства оборони, Збройних сил України та інших посадових осіб. І, можливо, б я не звернула так прискіпливу увагу на оцю зміну щодо цієї зміни, про, е, яка стосується е, посадових осіб і службових осіб, про яких я тільки що вам назвала, якщо б ця зміна не була настільки дискримінаційною для інших громадян. Я поясню, чому. Постановою шістсот сімдесят п'ять внесено зміни, зокрема, до пункту шістдесятого порядку постанови п'ятсот шістдесят. А саме, внесено додатковий абзац, відповідно до якого зазначеним вище посадовим та службовим особам надається відстрочка на строк їх перебування на відповідній посаді до фактичного звільнення. Тобто всі, і студенти, і інтерни, і докторанти, і батьки, чоловіки, жінки, які мають дітей-інвалідів, і чоловіки, жінки, які мають батьків першої, другої групи, або е, батьків дружин першої, другої групи, і всі інші, вони мають право на відстрочку відповідно до затвердженого порядку постановою п'ятсот шістдесят лише на три місяці. А ось керівники міністерств, їх заступники, судді, народні депутати, працівників органів військового управління Збройних сил України, Міністерства оборони та інші посадові особи, які в нас визначені в підпунктах від шістнадцятого до двадцять третього додатку п'ятого порядку, вони мають право на відстрочку до їх звільнення з посади і не матимуть, не матимуть жодного головного болю кожні три місяці подавати до територіальних центрів комплектування заяви для оновлення права на відстрочку. Вважаю це дискримінаційною нормою і планую здійснити певні заходи, певні дії щодо змін, внесення змін до даної норми.
Поки це все. Ще раз нагадую, кожна ситуація індивідуальна. Тож, якщо вам потрібна приватна платна консультація, що буде враховувати всі-всі нюанси саме вашої ситуації, електронну пошту залишаю в описі під даним відео. Пишіть, будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Дякую за увагу і до зустрічей!